Христос. Моя дитино, я даю силу тим, хто робить щире зусилля у боротьбі проти своїх вад. Чим запекліше вони змагаються, тим більший поступ матимуть у чесноті. Панування над собою, яке я даю, є найбільшою людською славою, бо така людина ближче підходить до моєї досконалості. Немає і двох людей на світі, які мали б однакові упадки або однакову кількість ласки. Більше ласки я даю тим, хто добре використовує те, що вже отримав. Коли робитимеш поступ у боротьбі проти своєї головної вади, то буде легше контролювати інші. Щойно ти станеш паном свого серця, станеш володарем свого життя. Твій розум буде керуватися моєю ласкою, і твоя воля буде йти за моїм мудрим і святим законом. Почни нарешті, атакуй свою хибу, яка найчастіше виявляється. Якщо ти наново потрапив у неї, то замість сумувати і зневірюватися, доведи свій жаль, почавши боротьбу заново. В основі кожної вади завжди знайдеш самолюбство, твої почуття бунтуватимуть, але ти маєш зосередити свій погляд на мені. І нехай твоя воля твердо тримається мого закону. Молитва, покута і мої святі тайни допоможуть тобі побачити мене близько і дадуть силу йти за моєю волею. Розваж. Кожна людина має якусь основну ваду, через котру скоює більшість гріхів у своєму щоденному житті. Перемога над цією вадою означає перемогу над багатьма іншими гріхами.
Вона не зникне легко, але щире і постійне зусилля буде послаблювати її все більше й більше. Наш Господь не дасть мені воювати надаремно. Він дасть мені силу зробити правдивий поступ у боротьбі з цією хибою. Я тільки потребую і надалі змагатися, роблячи все, що необхідно для перемоги над цією вадою. Господи, вчини мене мудрим у вживанні засобів, якими Ти забезпечив мою духовну перемогу. Не дозволь мені ніколи не стати недбалим і лінивим у слідуванні за проводом Твоєї церкви чи занедбати часте прийняття святих тайн. Перемога у щоденній битві принесе мені вічну славу в чудесному житті неба. Нагорода, яку ти приготував, набагато більша, ніж та, на яку тільки мої зусилля могли б коли-небудь заслуговувати. Ніколи не дозволь мені стомитись у битві за небо. Амінь.